Що громадянам потрібно готуватися, громадянам потрібно робити запаси і потрібно чекати гірших часів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Європа вже в повний зріст кричить, що буде війна. І що громадянам Європи, будь-якої європейської країни, потрібно готуватися до війни. Потрібно робити запаси, потрібно себе забезпечити і не відкладати на завтра, а робити вже і негайно. Польща, до речі, вже починає копати попри кордони з Росією. Теж вже повним ходом іде будівництво. Сьогодні про це поговоримо. Я вас дуже попрошу підтримати це відео та не забудьте підписатися на цей канал. Дуже важливо для просування українськомовного контенту. Дякую. Радник президента Єврокомісії закликав громадян Європейського Союзу зробити запаси для себе на випадок війни з боку Росії. Населення Європейського Союзу закликали зробити продовольчі запаси на випадок війни або іншої великої надзвичайної ситуації. Мовиться у звіті про цивільну та військову готовність Європи, підготовленому радником президента Єврокомісії та екс-президента Фінляндії Саулі Ніїністьо. Про це пише видання Newsweek. У звіті зазначається, що Є С не була готова до пандемії коронавірусу, ні до російської агресії в Україні. І зараз потрібно підготуватися до моменту нападу або до моменту того, що може статися, а не вже після того розгрібати ці проблеми. В рамках цієї стратегії Є С рекомендує домогосподарствам підготуватися до самозабезпечення на перші сімдесят дві години у разі надзвичайної ситуації. Країнам-членам також слід надати громадянам рекомендації щодо запасів, евакуації та доступу до екстрених служб, тобто попередити всіх і зробити інструкції, як це все має відбуватися. Згідно з опитуванням, проведеним для звіту, громадяни Є С повинні задуматись про створення запасів тривалого зберігання, а також мати воду, медикаменти, ліхтарики, батарейки та портативний радіоприймач. Взагалом в звіті написано, що громадяни мають бути готові і до збройної агресії, і до будь-якої пандемії, або до різного роду провокацій. Але щодо війни, щодо збройної агресії, скажімо так, підкреслено першим пунктом. У нас немає чіткого плану щодо того, що робитиме Є С у разі збройної агресії проти держави-члена. Загроза війни з боку Росії змушує нас розглядати це як центральний елемент нашої готовності. У звіті зазначено, хоча загрозу російської агресії найбільше відчувають її безпосередні сусіди, будь-які дії Росії проти країн-член Є С вплинуть на всі двадцять сім країн блоку Європейського Союзу. Також окремо в звіті сказано, що потрібно збільшити бюджет на двадцять відсотків для того, щоб збільшити обороноздатність Союзу. Ну і, звичайно, обмін розвідувальною інформацією, яка також відбувається, але зараз це треба максимально збільшити і покращити.
Звіт на сто шістдесят сім сторінок був представлений президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн цього тижня. Ось така, ось таке попередження і ось такий звіт подали на розгляд. І я впевнений, що щось з того буде втілюватися в життя. Чому це буде відбуватися? Тому що всі бачать, що не все так просто з Росією. Не збирається вона поки що ні здаватись, ні відступати, а далі продовжує сунути. Польща, як бачимо, організовує такий східний щит, східний захист, там, желізний захист, як вони там його називають. І вже також цього тижня поча... і вже цього тижня починають ескаваторами копати, я не знаю, чи це для фундаменту якогось, чи це просто якісь будуть е... окопи. Складно сказати, тобто я <laughs> не маю доступу до цієї інформації, але те, що Дональд Туск на своїх соціальних мережах показав ось цю фотографію, яку ви зараз бачите на екрані, те, що почалася робота над тим східним щитом, східним захистом, показує, що це не жарти, і що вже не один раз я також говорив, що Польща підтягує і збройні сили, і техніку, і купляє техніку для себе для захисту. І Європейський Союз, та, можливо, там десь далеко в Європейському Союзі, там, не знаю, Іспанія та Італія взагалі цього не відчувають, але ті країни, ті, що Польща, Естонія, Литва, Латвія, Німеччина, до речі, досить близько, вони досить непогано так бачать, що тут робиться і що потрібно попередньо підготувати в разі будь-якої ситуації, яка може трапитися. Звичайно, деяким країнам Європейського Союзу здається, що їм не загрожує Російська Федерація, російський загарбник, тому що вони з ними дружать, тому що вони готові з ним там в різні заходити угоди, підтримувати все, що пропонує Російська Федерація, пропонувати свої угоди чи свої проекти, ну, такі, які підходять Російській Федерації. Ну, я думаю, що ви розумієте, про які я країни говорю. Це, наприклад, Угорщина, це, наприклад, Словаччина, які з самого початку війни одразу казали, що вони за те, щоб погоджуватися на те, що Росія говорить, не враховуючи наші українські потреби. Ось вони думають, що якщо б, наприклад, Росія зайшла в Європу, то їх би ніхто не рухав. Ну, можливо, фізично їх би ніхто не рухав, але вони би були змушені лягти під Росію, що вони зараз і роблять, якщо чесно. Ну, якщо ви маєте іншу думку, можете написати в коментарях. Я вважаю, що вони все роблять для того, щоб вгодити Російській Федерації. Звичайно, що до останнього дня, якщо навіть би трапилася якась там форс-мажорна ситуація, нехай Росія зайшла на територію Європи, то всі громадяни Європейського Союзу не будуть готові до цього. Як би вони не готувалися сьогодні, вчора чи завтра.
Але взагалом попереджати і прогнозувати, що таке може бути, щоб підготувати хоча б якусь кількість громадян тих чи інших країн, щоб не було так, ми там сидимо на лавочці, п'ємо там якесь пиво, чи сидимо в кав'ярні, п'ємо каву, а тут щось прилітає і невідомо, як так може бути, що таке сталося. Ні, так, щоб такого не було, потрібно попередньо попереджати своїх громадян, підготувати, провести якісь навчання, нехай так буде. Ну, Польща скільки разів вже робила мобілізацію, призивала громадян Польщі призовного віку для того, щоб їм кількаденні провести навчання, щоб відновити знання або комусь ті знання додатково надати. Так, щоб в разі чого якась певна критична маса громадян Польщі була готова брати до рук зброю і йти захищати Польщу. Тобто не тільки армія, не тільки військові, а й інші громадяни проходили курс і попередньо навчалися, що і як має бути. Тут, бачимо, вже попереджають взагалом Європу, що громадянам потрібно готуватися, громадянам потрібно робити запаси і потрібно чекати гірших часів, а не сидіти і чекати, як буде класно, коли там щось може закінчитись. Там може закінчитись, а там може початися. Тут таке питання. Ви, до речі, що про це думаєте? Чи Європа здатна протистояти Російській імперії, російському загарбнику? От уявимо, що на Європу нападає Росія, немає різниці звідки, з яких там частин, через які кордони, от взяла і напала. Чи здатна Європа захищатися? Своїми думками, будь ласка, поділіться в коментарях. Буде дуже цікаво, що ви про це все думаєте. Чи вона може згрупуватися, підготуватися і дати відсіч? Чи вона тільки готова чужими руками керувати і маніпулювати? Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Це дуже важливо. Дякую. І, звичайно, з вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.